Вітаю вас, Овни! Сьогодні я підготувала для вас прогноз Таро на жовтень і розпочнемо ми з загальної енергії місяця. Це та енергія, яка буде програватися у жовтні в усіх сферах вашого життя. І це у нас королева кубків. Королева кубків – це емоції та інтуїція. І вона говорить нам про те, що у жовтні вам варто слухати своє серце, а не лише логіку. Ви у жовтні можете більше дбати про сім'ю, вникати в емоції своїх близьких чи розвивати свою чутливість, наприклад, через творчість чи якісь практики самопізнання. У роботі та фінансах у нас карта Паж мечів. Паж мечів говорить нам про те, що у цій сфері буде дуже багато нової інформації. Може бути навчання чи якісь спостереження про це. Ще не час якихось великих проривів і досягнень у роботі, але зараз час учитися. Ви можете піти на курси якогось підвищення кваліфікації, стажування, будете шукати спроби знайти якийсь новий підхід у роботі. Або можуть виникати якісь ситуації, де треба буде перевірити щось, повчити щось перед тим, як почати діяти. У стосунках у нас лицар мечів. Лицар мечів говорить нам про якусь енергію поспіху і конфліктів. Може бути якась різкість у словах або діях. Ви можете посваритися з партнером через якусь дрібничку, якесь імпульсивне рішення у спілкуванні, бо виникло якесь бажання довести своє. І тут взагалі не варто поспішати та не рубати з плеча, тому трошки стримуйте свою емоційність у цьому місяці, тому що це саме той випадок, коли там, щось не по-моєму, все, до свиданечки, будуть мені тут ще нерви мотати. Ось щось в такому <laughs> дусі буде по настрою. У здоров'ї та енергії у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить про стабільну, гарну енергію через вашу дисципліну. Це поступовий рух до класного здоров'я, класної енергії. Можливо, ви регулярно тренуєтеся, у вас є якийсь чіткий режим харчування, є планові обстеження.
І тому ваше здоров'я підтримують усі маленькі кроки. Тут головне уникати будь-яких екстремальних методів і не випробовувати їх на собі. Тільки все спокійне. Викликом місяця для вас стане король кубків. І король кубків знову нам говорить про це тримання емоцій під контролем. Не дати почуттям своїм керувати всім і ставити почуття во главу всіх рішень. Тобто надмірна образливість або якісь ревнощі можуть заважати вашій роботі та стосункам. І завдання навчитися керувати емоціями, а не придушуючи їх, бо вони накопляться і все одно вибухнуть, а розібратися з причиною, чому вони виникають такі, як їх направити в правильне русло, як їх пропрацювати, щоб вони знову не виникали. І тут вже ми відходимо до емоційного інтелекту, чому нам дана яка емоція, що з нею робити. І ось це ваш виклик – працювати зі своїми емоціями, досліджувати їх і екологічно для інших проживати, не рублячи з плеча, бо тому що нарубать ви можете і в стосунках, і на роботі. Тому тут дуже-дуже важливо розібратися, чому такі емоції виникають. У підтримці місяця у нас король Пентаклів. Король Пентаклів – це може бути як і авторитетна людина, яка допоможе вам, підтримає вас, або і саме ваша здатність якби хорошо стоять на землі і з розумом керувати власними ресурсами. Це тобто ваша підтримка, це ваша практичність. І от через цю вашу практичність ви зможете врівноважити свої емоції. І порада на місяць у нас карта справедливість, тобто будьте справедливими, приймайте рішення зважено, будьте чесні з собою та з оточуючими. Можуть виникати якісь документи, договори, юридичні чи офіційні справи, з якими треба буде порішати. Важливо в будь-яких питаннях діяти чесно і справедливо, навіть якщо з'явиться якась спокуса зробити це не зовсім чесно та екологічно, тому що якщо у нас місяць по карті справедливість, то Будь-які несправедливі дії все одно випливуть. І той, хто поступив якось не ок, буде покараний. Тому ви попереджені і дійте чесно і справедливо. Ось такий у вас цікавий місяць, овни. Тут у вас основна задача продовжувати рухатися тими ж кроками у своєму розвитку і здоров'ї, навчатися чомусь новому у роботі та не рубать з плеча у стосунках. Керуйте своїми емоціями і проживайте їх екологічно. Гарного місяця вам, овни! І побачимося у наступного. Пока-пока!